Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні 24 жовтня 25 року у мене на винограднику Сутиски, Вінницька область. Ось, бачите, почав сьогодні викопку виноградної школки. У нас пройшли заморозки, листя на винограді вже, бачите, таке ось примерзле. Фактично вся вегетація завершена. І я сьогодні, в мене з'явився час, і я вирішив починати. Бачите, лоза визріла дуже гарно. Коренева теж гарна. Звісно, що форми з великою силою росту вони саджанці, посадковий матеріал кращий, <clears throat> яких сила росту трошки слабша, менші, але всі досить таки гарні. Ось. Бачите, це у нас дніпровський сувенір. Ось така коренева, досить таки гарно. Протягом наступного тижня постараюся вислати всі замовлення. Так що йдемо на зв'язку і гарного всім дня. Всім миру та добра. І слава Богу за все.